Доброго вечора всім. У нас не тільки хороші новини, ми не тільки розвиваємося, не тільки ми зростаємо, але в нас є гуманітарна допомога, допомога онкохворим, людям, які потребують нашої допомоги. У мене в структурі три чоловіка онкохворих, і я з радістю готова завжди поділитися, чим у мене є. Якщо є, Лариса Курило кинула в групу, треба допомогти, будь ласка, ми завжди сім'єю допомагаємо. Я дуже велике задоволення отримаю, коли дівчинка в мене напередодні війни була неоперабельна опухоль у головному мозку. Зараз ця дівчинка, це із Харкова Лена Шабаєвої, вона ж зараз за кордоном, і вона успішно пройшла на наших БАДах, успішно пройшла реабілітацію, відновлення. І коли Лена Анатоліївна зробила в неї діагностику, і дитина 18 років теряла сознання, то зараз вона зовсім здорова, вона такі відгуки чуйні, хороші, і я з радістю готова допомогти і радію від своєї роботи, що ми маємо таку можливість допомагати нашим близьким, знайомим і друзям. Дякую Ларисі Курило, всій нашій структурі за допомогу і за все добре.